Добрий день, шановне панство! Сьогодні на прохання підписниці Аліни Кирко я покажу, як завершити рукав з призбируванням. У мене є відео призбирування курячої шкірки. Пані Аліна запитує, як розрахувати ширину рукава так, щоб манжет гарно сів на ручці і не був зашироким. Тож, в старовину жінки не всі були такі розумні і освічені, як ми, і тож спеціальними формулами не користувалися. Ну, то я розповім, як можна без розрахунку посадити гарно такий манжет на ручку. Так, ну в сучасному варіанті е, ширину рукава я беру сорок-сорок п'ять сантиметрів. Е, найзручніший. Тож, е, рукав призбираний курячими шкірками зменшується вдвічі. Ну от в мене зразок двадцять сантиметрів, він зменшився до десяти. Ну, це приблизно, я так вам розповідаю. Тож, якщо ширина рукава сорок, то призбирки зменшуються, зменшують рукав до двадцяти сантиметрів. Якщо це зашироко, то зараз я покажу вам, як це можна зробити і посадити на зап'ясток. Тож почнемо. Спочатку треба рукавчик зшити. Зараз я покажу вам один із способів зшивання рукава. Так, складаємо дві тканинки, одну і другу, ось так, на пів сантиметра різниця. Ну, це приблизно. Нижче тканиночку, бачите, опускаємо. І швом позад голку зшиваємо. Ниточка до ниточки. Ось так.
Не буду на цьому зосереджувати увагу, тому що є майстер-класи на Ютубі, у вільному доступі по зшиванню таким способом сорочок. Так, пришили ми. Ось такий спосіб виходить. Тепер перевертаємо, загибаємо цю частинку, яка в нас більше, ці пів сантиметра. Ось так. Ось так. Бачите? На невеличкому зразку мені не дуже зручно. Підігнули і ось так вкладаємо. Так, підгорнули плотненько. Мені на невеличкому зразку дуже незручно. Дві ниточки підхватили і продовжуємо. І ось так у нас виходить. Так ми пришили все виворіт. Зараз вивернемо, подивимося лице. І отак у нас виглядає лице. Ви, звичайно, як будете робити, то однакову відстань відступите для курячок шкірок з одної сторони і з другої сторони. Ну, у мене вийшло, як вийшло. Тепер я вам показую. Коли ви робите призбирування, завжди з краю відступаєте, ну, сантиметра три-чотири. Тоді, коли у вас оцей рукав уже готовий, і ви бачите, що по об'єму він занадто широкий і не прилягає до зап'ястку, то Робляться зав'язочки і зав'язуються плотніше. Ну, зараз я покажу, як це виглядає. От беремо ниточку, і там, де у нас збірки, наприклад, отак по три ниточки збираємо. І залишаємо таку довжину, щоб нам хватило на зав'язування. Ось так ми нитки закріпили. Тепер можна їх скрутити, можна косичку заплести. Ось такі косички я сплела. І ось так зав'язується і фіксується манжетик на зап'ястку. Там утворюється складочка. Сподіваюся, зрозуміло буде вам. Якщо, то пишіть коментарі, задавайте питання. Всім гарного дня!